Правова колізія. Зараз говорять, що Юлію Володимирівну можуть випустити з-під арешту.
Ні, нема ніякої правової колізії. Вчора було проголосовано закон про декриміналізацію тих статей, за якими була засуджена незаконно Юлія Тимошенко. Це означає, що одразу після того, як цей документ стане законом, а для цього, на жаль, його повинен підписати Віктор Янукович, одразу впродовж 5 днів суди зобов'язані розглянути питання про скасування вироку і про те, щоб відпустити Юлію Тимошенко на волю. При цьому нам треба, щоб Віктор Янукович цей документ підписав. Зрозуміло, що він боїться Тимошенко більше, ніж втрату повноважень, більше, ніж втрату власних грошей. І тому ймовірність того, що він підпише цей документ, я оцінюю. Ну, я вважаю, що у нього нема підстав його не підписати, але я дуже обережно до цього ставлюся, бо Віктор Янукович не приймає останнім часом адекватних рішень.
Дякую. А щодо сьогоднішніх рішень, які можуть бути в парламенті, ваша точка зору?
Я вважаю, що парламент, перш за все, повинен працювати і приймати рішення, так необхідні для країни. Треба приймати рішення про звільнення з посади генерального прокурора Пшонки, треба приймати рішення про імпічмент президента Януковича, треба приймати рішення про створення відповідних комісій про з'ясування обставин смерті людей, і щоб ця комісія реально мала повноваження притягнути цих людей до відповідальності або зібрала документи для передачі в міжнародні судові інституції. Треба приймати, це перший блок рішень, який треба приймати негайно. Треба приймати негайно блок рішень, пов'язаний із формуванням влади, тому що влади в Україні зараз немає. Треба формувати Кабінет міністрів, треба формувати всі необхідні органи просто для того, щоб держава могла працювати в цей перехідний період. Я вважаю, що людина, яку буде обрано прем'єр-міністром, повинен заявити, що він діє лише в перехідний період і що у нього немає президентських амбіцій.
Але в нього буде, згідно з Конституцією 2004 року, президентська амбіція?
Ще раз, мене як людину не цікавлять амбіції політиків. Мене цікавить, щоб зараз в цей перехідний час, перше, держава працювала раз, і держава виконувала те, що говорить Майдан. Тобто покарання винних всіх, від виконавця до того, хто це замовив і режисував. Це перше. Покарання, тому що безкарність породжує злочини.
Друге, я як правник хочу зміни судової системи, тому що це кров держави. Саме за допомогою репресивної судової системи Віктор Янукович витворяв те, що він витворяв. Треба це змінити. І треба створити владу для того, щоб держава працювала. На жаль, ми не можемо жити в анархії. На моє переконання, та людина, яка буде очолювати Кабінет міністрів, це моя особиста позиція, ця людина не повинна мати президентських амбіцій, тому що ми зараз не граємося в президентські вибори. Треба спасати країну. І людина ця повинна поступити так, як в Киргизстані поступила людина на ім'я Роза Отунбаєва, яка була тимчасовим президентом і сказала, що я не буду балотуватися на наступних виборах. Я тимчасовий президент, у мене одне завдання – організація чесних президентських виборів. Все.
Персоналії у вас немає.
Ні.